Про головне події в Харкові та області двадцять четвертого вересня. Російська армія масовано бомбардувала Харків. Три літаки Су тридцять чотири з території Бєлгородської області Р Ф здійснили пуски восьми керованих авіабомб, повідомив керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Дві бомби до Харкова не долетіли, впали в передмісті на території Циркунівської громади. Інші вдарили по чотирьох районах Харкова – Київському, Салтівському, Шевченківському та Немишлянському. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про прильоти по цивільному підприємству, відкритій території та дев'ятиповерхівці. Найбільше постраждалих саме в багатоквартирному будинку на Північній Салтівці. По ньому вдарив ФАБ п'ятсот. Декілька поверхів будівлі буквально склалися. Станом на вісімнадцяту годину повідомляли про одну загиблу жінку. Тривали пошуки ймовірних постраждалих під руїнами. Ще двоє загиблих – це жінка, яка опинилася під завалами на підприємстві в районі Кулиничі, та чоловік, якого бомба вбила на спортивному майданчику. Кількість постраждалих перевищила три десятки. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що наймолодший із постраждалих сімнадцять років, найстаршій – вісімдесят сім. Більшість поранених у середньому стані, але четверо важкі. Трьох відправили до операційних. ГУР Міноборони України повідомило про важливу поразку загарбників у Вовчанську. Від окупантів очистили Вовчанський агрегатний завод, у будівлях якого ті засіли ще з початку літа. Українські розвідники заявили, в результаті надзвичайно складної та успішної операції підрозділи ГУР повністю звільнили територію заводу та знищили військових Зе Ес Ер Еф в усіх будівлях підприємства. Для цього спецпризначенцям довелося вести контактні, а інколи рукопашні бої. Окрім знищення значної кількості ворогів, вдалося взяти полонених. Територію заводу після зачистки передали під контроль Зе Ес У. Про це командир спецпідрозділу ГУР Тимур доповів начальнику ГУР Кирилу Буданову сьогодні о чотирнадцятій сорок. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.